Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б мене люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом, нічого робить, не сказали б насміх. Квіти мої діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче одно серце на всьому світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав. Може, знайдеться дівоче серце, карі очі, що заплаче на сі думи. Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи, лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотіло в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, от краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпер широкий море, степ і степ ревуть пороги, і могили, гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило, лягла спочити, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають, все співають, як діялись сліпі небораки, бо дотепні, а я, а я тільки вмію плакати, тільки сльози за Україну, а слова не маю, а за лихо. Та чур йому, хто його не знає, а надто той, хто дивиться на людей душою, пекло йому на цім світі, а на цім журбою. Не накличу собі долі, коли так не маю. Нехай злидні живуть три дні, я їх заховаю. Заховаю змію люту коло свого серця.
Нехай вороги не бачать, як лихо сміється, нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче нишком. Люди не побачать та не засміються, не втирайте ж мої сльози, нехай собі льються, чуже поле поливають щодня і щоночі, поки, поки не засиплять чужим піском очі. Отаке то. А що робить? Журба не поможе. Хтось сироті завидує. Карай того, Боже. Думи мої думи, квіти мої діти, доглядав вас, виростав вас, де ж мені вас діти? В Україну підіть, діти, в нашу Україну, попід тінню, сиротами, а я тут загину. Там знайдете щире серце і слово ласкаве, там знайдете щиру правду, а ще й, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Думи мої думи, написані Тарасом Шевченком в місті Санкт-Петербург, Росія, в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Дякую за увагу, перегляди, лайки та коментарі. Обняв.